Красивий комплект з хризоліту у розмірі дев'ятнадцять і п'ять, шість тисяч шістсот гривень. Тут крупні сережки два і сім і приблизно вісім з половиною грамів одна сережка. Ось такий він велетень. Може бути браслетик, але невеличкий, з таким камінчиком. І може бути такий самий комплект у варіанті з гранатом. Хром діопсид вісімнадцять і три, чотири тисячі триста гривень. Цей трошечки зеленіший, з цікавою ось такою гранкою. Комплект з лабрадору три тисячі гривень вартість, вісімнадцять з половиною розмір. Дуже красивий, не легенький, але невеликий сам камінчик. Комплект з гранатом вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і сім розмір, три тисячі сто гривень. Тут один крупний камінчик, а в відео у нас багато камінчиків. Або браслет з гранатом на резиночці тисяча вісімсот п'ятдесят гривень на маленьку руку.